Напевно, не один раз ми чули про важливість наших особистих відносин з Богом. І, звичайно, ми задаємо собі питання, чому це нам потрібно? І Біблія дає нам багато відповідей саме на це питання, чому особисті відносини з Богом, вони важливіші, ніж що-будь. Я думаю, що всі ми знаємо історію Самуїла і Саула. Самуїл, який був пророком Божим, суддею Ізраїля, і Саул, який був першим царем Ізраїля. Їхня історія описана на сторінках Біблії, як одного, так і другого. Але важливо побачити нам їхні відносини з Богом. Одного разу Бог повелів через Самуїла, сказав Саулу, щоб він винищив амаликитян. Це була давня історія, коли Ізраїль виходив з Єгипту, вони підло, підступно нападали на тих, які відставали, десь змучених, і вбивали, грабували. І Бог сказав в той час, що він винищить амаликитян з землі. І ось прийшов певний період часу, через Самуїла Бог каже Саулу: іди винищи їх. Цю історію ми можемо почитати в 15 розділі першої книги Самуїла. Здається, все зроблено. І ось Бог знову зустрічається з Самуїлом і каже: я жалію, що поставив Саула на царя. Ми бачимо, читаємо цю історію, що Самуїл молиться цілу ніч, а потім іде на зустріч з Саулом. Саул радісний, такий задоволений, і каже: я виконав повеління Господнє. Я зробив все, що від мене хотів Господь. Але це була неправда, тому що він багато чого залишив для себе. І ось тут якраз ми бачимо різницю від того, що просто виконувати рутинно роботу, яку навіть нам говорить Бог. І інше питання, коли ми маємо відносини, близькі відносини з Богом, Бог каже нам, і ми бачимо, ми розуміємо, що хоче від нас Господь. В Самуїла були ці відносини. Він, почувши цю вістку, цілу ніч проводить в молитві. Ми не знаємо, про що він молився, але він говорив з Богом. А Саул, він виконав повеління, так, як йому здавалося. І він спочиває на лаврах. І тут якраз Бог через Самуїла каже: пам'ятай або зрозумій, що послух важливіший за жертвоприношення. Послух Богові важливіший за жертвоприношення. Нехай це буде в нашому житті, щоб ми мали близькі відносини з Богом, слухалися Його, і Його благословення невідворотньо прийдуть в наше життя.